Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Вночі тихесенько прокинеться, в осоки питає: Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се по сім боці рве на собі коси? Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата. Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись те діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, а за молодою, а надто ще й за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати. В чужім селі покинула. От така то мати. Не счулося, як минули літа молоді, лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє, виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, дочка та висока. Я Ганусю не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі. А надто той рибаленька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря не обуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На, на березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулася на білій сорочці. Рибалка кучерявий мліє на тім боці. Мати дивиться на неї, від злості неміє. То жовтіє, то синіє, розхристана боса, з роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля застогнала, закипіла, розкрилася, закрилася, і сліду не стало. Рибалка кучерявий з усієї сили кинувсь в воду, пливе, виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. Із рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моє, відкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш.
Довго плакав рибалонька: нема в мене роду, нема долі на сім світі. Ходім жити воду. Підняв її, поцілував. Хвиля розкрилася, закрилася, і світу не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою, як огледять, то хрестяться і зовуть заклято. Сумно, сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати. Страшна, синя, і мокрій сорочці, мовчки дивиться на сей бік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганусю виносить, голісінька стрепенеться, сяде на пісочку. І прибалка випливає, поцілує в очі, та й в воду. Соромиться подивиться на гнучкий стан дівочий. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: Хто се? Хто се? Сидить сумно над водою, чеше довгі коси.